Не дивлячись на певну технічну скромність у порівнянні зі своїм головним конкурентом, Streets of Rage стала справжнім хітом і змогла зацікавити гравців не менше, ніж технічно відшліфованіша Final Fight. Вулиці гніву брали дійсно густою атмосферою, шикарним звучанням та були здатні утримувати гравців біля екрану багато у чому майстерніше за фінальну битву, принаймні за її порт для Super Nintendo, так це вже точно. Проте консольні війни продовжувалися, і Sega чудово розуміли, що їм просто необхідно продовжувати дивувати геймера і підвищувати ставки, бо Nintendo теж не сиділи, склавши руки. Коли розпочалася робота над сіквелом, працівники компанії чітко усвідомлювали очевидні переваги свого основного конкурента на плацдармі бітемапів і добре розуміли, що вдруге поспіль обмежитися минулою технічною поміркованістю вже не вийде. У Final Fight спрайти більші, візуальні ефекти соковитіші, а елементи керування плавніші, прямо справжня аркадна якість на домашній системі. Тож Sega вирішили зіграти по-крупному і у продовженні технічному аспекту уваги приділили помітно більше, бо вони збиралися не просто тягатися з сіквелом Final Fight, а натурально його знищити. Трошки більше ніж через рік після релізу першої гри виходить Streets of Rage 2, що у Японії, як і раніше, мала назву Bare Knuckle 2. І сказати, що Sega постаралися, це як пукнути у порожнечу. Недарма більшість гравців називають цю гру кращою у серії. Та й думки про те, що це взагалі найкращий бітемап в історії, я теж чув. І давайте з вами спробуємо розібратися, наскільки ж все-таки ці слова взагалі справедливі у відношенні до цієї гри. Запустивши гру, неможливо не помітити просто неймовірну технічну прокачку у порівнянні з першою грою. Спрайти персонажів стали помітно більшими, деталізованішими і тепер мають дійсно пропрацьовані анімації. Хоч з бітемап формулою розробники не те щоб сильно гралися, проте нововведення з боку бойової системи тепер дарують дійсно інші відчуття від ігроладу. Не знаючи, що і до чого, так взагалі можна спершу подумати, що це зовсім інша гра, а не сіквел минулорічної Streets of Rage. Сюжетно гра починається з фінальної заставки першої частини. Містер Ікс був переможений, і на якийсь час у місті запанували тиша і спокій. Проте ненадовго, бо містер Ікс якимось чином повернувся і взяв у заручники Адама Хантера, одного з головних героїв попередньої гри, вочевидь задля того, щоб таким чином виманити Акселя і Блейз, щоб з ними поквитатися. Таким чином, з загального замісу у форматі винеси з міста сміття, головні герої потрапляють у більш локальну історію з напарником у біді.
Пам'ятаю, у той час сюжет саме другої частини Streets of Rage неабияк мене вразив. Він, розумієте, якось дуже вдало зіграв на мені у емоційному плані. У дитинстві, як і багато хто з вас, я у цьому впевнений, я полюбляв простецькі бойовичкові сюжети, у яких головний герой повинен когось рятувати. А тут рятувати потрібно не когось там, а самого Адама, за якого ми грали у першій частині. І знаєте, це давало мені такий доволі потужний стимул пройти гру до кінця, бо це ж Адам. Ну, його просто необхідно врятувати, інакше і бути не може. Грабельних персонажів тепер 4. Так як Адам у полоні, окрім знайомих нам Акселя і Блейз, до команди доєдналися молодший брат Адама на ім'я Семмі, проте у версії для Genesis його звуть Скейт. Вважатимемо, що це його ім'я і прізвисько. А також здоровезний реслер Макс. І такий вибір на той час, ну просто максимально вдалий. У гру додали підлітка ролера та реслера, тобто персонажів, що представляли екстремальний вид спорту і боротьбу без правил, саме ті речі, якими американські підлітки 90-х дійсно захоплювалися. І побачити подібних героїв у грі про биття писків для них було у радість. І відтепер не тільки у Final Fight можна було за реслера у бітемапі пограти. Дійсно вдалий приклад того, як потрібно догоджати цільовій аудиторії. Таким чином, Аксель і Блейз стають більш універсальними персонажами, бо жанрові переваги у швидкості і силі тепер беруть на себе новачки. Скейт менший за розміром за інших героїв підліток, що пересувається на роликах і робить це доволі швидко, проте сила атаки в нього менша, ніж у інших персонажів. Макс повільний, проте сила атаки в нього найбільша. А ще він має можливість зробити реслерський кидок у захваті, що дуже круто, як на мене. З урахуванням цього стиль гри за кожного персонажа дійсно відрізнятиметься і даруватиме помітно інші загальні відчуття від проходження, що головним чином впливає на реіграбельність. Основна бітемап механіка тут теж зазнала певних змін. Сам процес піддавання на горіхи відморозкам у сіквелі відчувається зовсім інакше. Це стосується, по-перше, того, скільки тепер герої займають місця на екрані, з якою динамікою рухаються і яким чином керуються. Віднині персонаж робить справжню серію атак, що і анімована відповідним чином. Наприклад, Аксель спочатку робить набір ударів руками, а потім закінчує своє комбо ногами. У першій грі це скоріш нагадувало послідовність окремих ударів. Тут це відчувається як справжня серія, що робить екшн частину гри помітно більш насиченою і динамічною, як візуально, так і практично. Та й взагалі тут все настільки м'яко, плавно і приємно грається, що просто непідробно кайфуєш від кожного кроку у грі.
По-друге, спецудар теж замінили. Традиційну сегівську потужну атаку, що зупиняє час і покриває весь екран, прибрали. Замість неї тут спецприйом, що забирає життя. Проте цих спецприйомів у героїв відразу декілька. Стандартний вогняний удар у Акселя, наприклад, повішений на окрему кнопку. Проте, якщо натиснути на кнопку спецудару плюс кнопку напрямку, то Аксель зробить потужну довгу комбуху. А якщо натиснути вперед-вперед і кнопку звичайної атаки, він зробить всім відомого великого татуся. Так, я у курсі, що він кричить не Grandpapa, а Grandapa. Проте спробуйте довести це мені, коли я був дитиною. Аналогічна ситуація і у інших персонажів, що так само мають декілька спецприйомів. Видів ворогів також стало помітно більше, і кожен з них віднині має особистий лайфбар та ім'я. Ну ви розумієте, щоб як у Final Fight. Рівень складності став більш помірним і справедливим. Тут ви більше не зустрінете імбалансних босів у стилі близнючок з першої частини, та і традиційний boss rush на останньому рівні вже не такий складний, як раніше. Навіть коли боси з'являються у якості рядових ворогів, вони не сприймаються як велика загроза вашій сраці. Так, вони трошки ускладнюють процес, але не більше. Щодо самих босів, то тут ми зустрінемо як нові обличчя, так і вже нам знайомі. Наприклад, реслера Абадеда з першої гри, що тусив на пляжі. Як на мене, єдиний дійсно бісячий бос тут – це літаючий вилупок на ім'я Джет. Звуть його так, мабуть, через те, що він використовує джетпак. Він постійно у повітрі, і його потрібно натурально виловлювати, що приносить певний дискомфорт. Також на рівнях зустрічатимуться і саб-боси, проте, знову ж таки, якоїсь реальної загрози вони собою не представляють. Звичайні собі вороги, тільки більші і колупати їх потрібно довше, от і все, які до того ж пізніше почнуть виходити просто як звичайні супротивники у купі з усіма іншими, як власне і основні боси, але то класична бітемапівська тема тих часів, нічого особливого. Рівні у сіквелі стали цікавіші і різноманітніші, як візуально, так і, знову ж таки, практично. Кожен рівень тепер має декілька локацій, між якими ми логічно переміщуємося, завдяки чому створюється справжнє відчуття пригоди, у яку відправилися головні герої. Наприклад, перший рівень. Починається він на стандартних для жанру вулицях міста. Далі ми заходимо у бар, де продовжуємо чистити писки довбням. Після цього виходимо через задній хід на вулицю, де на нас чекає сутичка з босом-барменом під час дощу.
Ну круто ж! І до того ж дуже стильно. На четвертому рівні ми заходимо на бейсбольний стадіон, а далі спускаємося на шаблонному для жанру ліфті у підземну підпільну бійцівську арену, що знаходиться під стадіоном. Там ми і зустрінемо вже знайомого нам Абадеде. І знаєте, мені от знову щось Final Fight трошки запахло. Самі рівні до того ж мають більше об'єктів оточення, що руйнуються. Всілякі столи, бочки, ящики тощо, і шикарний на вигляд паралакс заднього і переднього фонів. Так, на деяких рівнях створюється ефект спостереження збоку за тим, що відбувається, бо між гравцем і персонажем з'являтимуться усілякі стовбури, колони або навіть туман, що придає неабиякої глибини тому, що відбувається за рахунок візуальної багатошаровості деяких локацій. Та й задники на вигляд тут просто шикарні. Вони дійсно детально пропрацьовані, і спостерігати за цим справді приємно. Щодо інших обов'язкових жанрових атрибутів, то різнопланова додаткова тимчасова зброя у вигляді ножів, мечів, труб і всього подібного тут на своєму законному місці і працює з тією ж ефективністю, що й раніше. Можете не хвилюватися. Щодо саундтреку, то він залишився приблизно на тому ж рівні, як на мене. Композитором і цього разу виступив Юзо Коширо, і саундтрек у грі, як і раніше, просто чудовий, тут питань немає. Проте особисто для мене у сіквелі стало трошки менше треків, що дійсно запам'ятовуються, бо пан Коширо почав трошки експериментувати зі звучанням і додавати нотки техно у деякі треки, що ну от взагалі не на мій смак. Тому саунд з першої частини для мене One Love. Отже, сіквел дійсно був прокачаний ну прямо з усіх боків, і це стає помітно буквально відразу після запуску гри. Графон, більші спрайти персонажів, анімація, глибина рівнів, бойова система, керування. От куди не глянь, усюди краса, справжній привід переживати для Capcom. З технічного боку все дійсно так, от навіть докопатися немає до чого. З цього боку гра і правда тягне на звання шедевру серед свого жанру. Проте, на мій особистий смак, ця гра взяла трошки не той курс у плані загального духу і атмосфери. З крутої і в міру пафосної історії про копів у відставці, що наводять порядок на вулицях, приправленою атмосферою суму і обволікаючої тривожності, сіквел почав рухатися у напрямку якоїсь фантастики, як наукової, так і не дуже. Як я й казав, тут помітно більше різновидів ворогів. Серед звичайних перемальованих відморозків з першої частини тут ми зустрінемо якихось ніндзя, самураїв з кігтями, чуваків на джетпаках і навіть роботів.
Особисто я і не уявляв, що побачу це все у сіквелі після проходження першої гри. Ну от настільки це все не клеїться з першоджерельним задумом, що аж трошки псує чудово працюючу на гравця атмосферу оригіналу. Єдиний вид ворогів серед новачків, до яких в мене немає претензій, це байкери на мотоциклах, що їх потрібно з цих самих мотоциклів збивати, які до того ще й гранатами вас закидуватимуть. Банда байкерів, що псують порядок у місті, це ок. А от роботи на якомусь острові, що охороняють резиденцію бандита у костюмі, це вже щось не те, вибачте. А от ще момент. Рівень у парку розваг. Коли ми зайдемо у так звану кімнату жахів, нас зі стіни атакуватиме якийсь ксеноморф чи кракен, чи що воно таке взагалі. Можна припустити, що це теж якийсь роботизований механізм, проте і в цьому випадку щось воно ніфіга не клеїться, як на мене. Подібні штуки у грі більше не зустрічатимуться, але ж мені стало і цього достатньо. Може, такий хід подій комусь і прийшовся до смаку, але особисто я, ну от взагалі подібне не зацінив. На мою думку, підкреслюю, на мою думку, ця вся фантастика лише псує сприйняття сіквелу як цілісної історії з першою грою, що мала, як на мене, просто ідеальний вайб історії про копів з 90-х. І так, я знаю, про що ви подумали. Є ще ж і третя частина, але про неї ми, звісно, поговоримо вже окремо. До речі, у порівнянні з першою грою тут з'явилися дійсно помітні регіональні відмінності. Не скажу, що це щось принципово важливе, проте цікаве. Наприклад, Блейз у японській версії не піддалася цензурі, і коли вона виконує атаку у стрибку, то гравець може побачити її білі піксельні трусики. Спокійно, вони піксельні, повторюю, піксельні. Контролюйте себе, будь ласка. А ще при фінальному босфайті, коли ми даємо на горіхи Шиві, підручному містера Ікс і зведеному брату Лю Кенга з Mortal Kombat, у японській версії він у розвалочку покурює сигару, яку потім відкидає у бік. А от у версії для Genesis сигари в нього жодної немає. Дрібниці, звичайно, проте вони доволі яскраво ілюструють підхід до цензурування у різних регіонах у той час. Коротше, так чи інакше, а Streets of Rage 2 – це дійсно чудовий бітемап і просто максимально потужний приклад того, як потрібно облагороджувати сіквели з технічного боку. Ну от правда, грається друга частина зовсім інакше і за відчуттями дарує справжній естетичний кайф від ігроладу. Це прямо гігантський крок уперед відносно до першоджерела. Так, в мене є претензії стосовно деяких ідейних рішень, що привнесли у гру натуральні елементи фантастики, через що багато у чому моєю улюбленою частиною і залишається перша. Проте ігроладна формула, технічна відшліфованість і увага до деталей роблять цю гру однією з найкращих в цьому жанрі, у принципі.
Хоча, буду чесний, у дитинстві друга частина була для мене найменш улюбленою з усієї трилогії. Та і зараз, мабуть, теж, якщо чесно. Як і у випадку з першою частиною, Streets of Rage 2 також вийшла для Master System і Game Gear. І як було з першою грою, там все доволі скромно, як ви розумієте. Проте, враховуючи залізо цих систем, на вигляд ці порти навіть можна назвати нічогенькими, та й граються вони доволі непогано. Так, це зовсім інші ігри зі зрозумілих причин, проте основні риси оригіналу тут відслідковуються, і прихильникам серії пройти ці версії зайвим не буде. А на цьому в мене все, солоденькі. Чим більше вподобайок, підписок і коментарів, тим більш я щасливий. А ваша фінансова підтримка напряму впливає на регулярність виходу нових відео. Всі потрібні покликання в описі. Власне кажучи, бережіть себе, свою простату і пийте живчик. І не забувайте донатити на ЗСУ, бо це наближає нашу перемогу. Побачимось. Мабуть.